Не потрібно робити поблажок. Історія Богдана Мойси про боротьбу за політичні права для людей із порушенням зору. Богдан Мойса народився 26 січня 1981 року в Луцьку. Він успішно адвокатував за забезпечення доступу до державної служби шляхом розумного пристосування. Богдан досі бореться за доступність виборчого процесу для незрячих виборців. У 2020 році він подав судовий позов у бік Центральної виборчої комісії та виграв справу. Окружний адміністративний суд визнав протиправною бездіяльність ЦВК щодо особистого голосування виборців з порушенням зору та зобов'язав ЦВК прийняти відповідний акт. Богдан Мойса працює консультантом для таких міжнародних організацій, як Рада Європи, Міжнародна фундація виборчих систем та інші. Ринковій економіці ці люди не будуть потрібні. На початку 1990-х років з моєї школи почали зникати зошити зі спеціальною випуклою лінійкою, в яких я писав. Звичайні зошити у клітинку мені не підходили, а вони були для мене просто як сторінка в альбомі. Потім перестали видавати книжки зі збільшеним шрифтом. Я їх пам'ятаю тільки у перших класах. Це було десь наприкінці 80-х. Вчителі-скептики говорили моїм батькам, мовляв, зараз зникнуть усі спеціальні підприємства, і ринковій економіці ці люди, люди з порушенням зору, не будуть потрібні. А в той період я почав замислюватись над тим, що відрізняюсь від інших. Я навчався у спеціальній школі, де були тільки учні з порушенням зору, тому в початкових класах не помічав своєї інвалідності. До того ж у моїх батьків також було порушення зору, тому в мене не було відчуття інакшості. Я не відчував себе не таким, як інші. Але у 90-х роках, коли зникли допоміжні засоби для навчання, у школі стало менше дітей з порушенням зору, а отже, менше учнів, які потребували допоміжних засобів навчання. Тоді я вперше відчув, що відрізняюсь від інших, і з кожним роком це відчуття посилювалось. Але, з іншого боку, мені це дуже допомогло потім, в університеті. Навчання в школі давалось мені досить легко. Я не мусив докладати багато зусиль, щоб мати гарні оцінки. Але я усвідомлював, що в університеті буде по-іншому. Я малював собі сумні, песимістичні картини, гадаючи, що буде дуже важко навчатися і працювати потім.
Під час вибору університету критерій доступності закладу не був актуальним для мене, адже тоді я дуже мало знав про доступність. Тим не менше, я пам'ятаю, що вагався, яку спеціальність обрати. Мені подобались і політологія, й історія. Історія вимагає більше роботи в архівах із первинними джерелами, які можуть бути попросту недоступними. Натомість політологія, чомусь я так вважав, це більше про сучасні матеріали та доступні джерела. Але мене це не зупинило. І зрештою я обрав історію. Коли я став студентом, мій скептицизм спрацював мені на користь. На одному з перших семінарів, коли я підняв руку, лектор із подивом запитав мене: «Ви що, плануєте відповідати на семінарах?» У перший рік мого навчання викладачі готові були ставити мені оцінки, а власне лише через мою інвалідність. Але я хотів довести собі і лекторам, що можу навчатись на рівні з іншими, і мені не потрібно робити поблажок. Я записував лекції на диктофон, а потім конспектував їх на друкарській машинці збільшеним шрифтом. Я не міг їх читати потім, але так запам'ятовував текст. Тоді в мене ще не було комп'ютера. На другому курсі в бібліотеці поставили комп'ютер, і я на ньому працював. Так і навчався. Тема моєї докторської не отримувала зворотного зв'язку. Рішення писати докторську роботу я ухвалив у 2008 році. На той час я вже мав досвід роботи у Міністерстві праці і соціальної політики, громадському секторі. Завдяки міжнародному стажуванню в Латвії я отримав доступ до фахової літератури про громадський рух людей з інвалідністю в країнах Східної Європи, познайомився з експертами в цій сфері. Я прагнув працювати з темою політичної участі людей з інвалідністю, але саме через організації, які представляють їхні інтереси. Писав я роботу 2 роки. За цей період найбільше труднощів у мене виникло під час апробації результатів. Я їздив на різні конференції з політичних та суспільних наук і бачив, що тема моєї докторської не отримувала зворотного зв'язку. Я не відчував інтересу до своєї роботи з боку академічної спільноти. Ніхто не писав на цю тему. Була тільки одна схожа робота, але побудована на опитуваннях. Свою дисертацію я захистив у 2013 році, отримавши науковий ступінь кандидата політичних наук.
Взірцем для мене був і залишається Микола Пех. Уперше я зустрівся з Миколою Пехом у школі під час шахового турніру. На той час він уже був випускником програми обмінів, їздив за кордон, багато читав і випереджав свій час у розумінні того, як держава та суспільство мають сприймати інвалідність. На початку 2000-х років він заснував першу молодіжну організацію для незрячих «Крила надії» у Львові. Це було винятковим кроком на той час. Було Українське товариство сліпих, створювались якісь благодійні організації, але Микола об'єднав саме молодь, прогресивно та рішучо. Він побачив, що молоді не по дорозі з Українським товариством сліпих у тому вигляді, в якому воно функціонувало, тому вирішив іти своїм шляхом. Микола випередив час у багатьох аспектах. Я пригадую, що під час моєї роботи в міністерстві якась громадська організація готувала законопроєкт про забезпечення виборчого права для людей з порушенням зору і пропонувала прописати у законі довірену особу, яка надавала б супровід під час голосування. Мені зателефонували і запитали, чи можу я підтримати цей законопроєкт. Я сказав, що спершу пораджусь щодо цього питання. Відразу зв'язався з Миколою Пехом, розказав про таку ініціативу і запитав його думки. Він був доволі однозначний у своїй відповіді. Ми маємо голосувати особисто, без жодних довірених осіб, і держава має створити нам умови для цього. Крапка. Це був 2006 рік, і подібні думки вважались унікальними, ба навіть радикальними. Власне, через це Микола був і залишається для мене взірцем, яким я завжди надихаюсь. Його вже немає серед нас, але я певен, що він зробив би чимало для спільноти і був би лідером руху і зараз. Ми допомагали абітурієнтам готуватись до іспитів. Свого часу саме Микола Пех спонукав мене створити місцеву організацію в Луцьку. Я довго до цього йшов, вивчав досвід інших організацій. Нарешті, в 2003 році з'явилася міська організація «Паросток», і через декілька місяців після реєстрації в нас уже був перший проєкт. Ми допомагали абітурієнтам готуватись до іспитів в університети, тому що тоді ще існувала система внутрішніх іспитів в Україні.
Для мене свого часу це стало викликом, але я мав можливість найняти репетитора з фахового предмету. До того ж, мені допомагав мій батько-історик. Але багато абітурієнтів з порушенням зору не мали змоги найняти репетитора, а це було необхідно. Я також не підтримував той спосіб, у який товариство сліпих допомагало абітурієнтам. Вони писали листи ректорам університетів і просили посприяти вступу людини з порушенням зору. Для мене це було дуже дивно і принизливо. Особисто я не хотів, щоб щодо мене писали такі листи. Це одразу сприяло використанню благодійного підходу. І тоді довелося б ще активніше доводити, що ти можеш бути студентом на рівні з іншими, а не просто чекати на диплом. Я пригадую ситуацію, коли моя знайома вступила в коледж і звернулася по допомогу до Фонду соціального захисту інвалідів, який мав профінансувати її навчання, і отримала відмову. Коли ми вирішили дізнатися причину, то виявилось, що фонд звернувся до Українського товариства сліпих, яке не підтримало її і сказало, що не варто допомагати їй фінансово. А коли ми вирішили піти далі і дізнатися, чому товариство не підтримало ініціативу, виявилось, що це через те, що вона не звернулася до товариства з самого початку, а вирішила піти самостійним шляхом. Наш проєкт з'явився саме через такі випадки, зокрема, і з огляду на ситуацію з забезпеченням навчання для людей з інвалідністю загалом. Можливість реалізувати свої амбітні ідеї. 2006 року я переїхав до Києва та почав працювати координатором аналітичного відділу Української гельсінської спілки з прав людини. Це дало мені можливість реалізувати такі свої амбітні ідеї, як, наприклад, адаптація зовнішнього незалежного оцінювання абітурієнтів. Основною ідеологинею цієї ініціативи була Ганна Серпутько, з якою ми довгий час працювали над цим іще до мого переїзду. А завдяки Українській гельсінській спілці з прав людини та уповноваженому з прав людини нам врешті вдалося зробити процес ЗНО доступним для незрячих абітурієнтів.